Перед сном має обов'язково бути бігалка. Рижук і ведмічка борюкаються. Дуже енергійні. Десь тільки Сакурьона пішла. Вона теж?
Може, вона вже спати пішла?
Ні, вона теж літала тільки що.
А де ж вона?
Десь пішла, десь там щось вона там замишляє.
Пропала. А. <laughs>
Угу. Там щось було гупнуло на кухні. Я знайшла тільки торби на підлозі.
Може, вона А, тільки торби.
Да.
Анжеліка де?
Анжеліка пішла в коридор.
На вулицю. А.
Пішла на двір трохи.
Ага, понятно.
Десь скоро треба буде її запустити, ну хай ще поки там побуде трохи.
Ну, да.
Дивися, які.
Які амбітні, да?
Угу. Веселі такі, енергійні. Дивись прям. О, це вони так люблять за подушечки залізти і звідти вилазити. Десь там вони борюкаються під тими подушками. Десь будуть вилазити звідти. О. Подушка аж трясеться, показується лапа ведмя. О, вивалюється рижук. Що це там впало?
Так.
Рижуча, що ти? Все, рижук полетів.
Воно.
Подушку перевернув. Ведмя. Дивись.
Ще такі звуки здають всякі.
Ну. Угу.
О, я знайшла сапку.
Де та сакурьона?
Ого. О, вже лізе до подушки.
Ага. Ага, зараз буде десь теж підскакувати, мабуть, що. З тої подушки буде виникати. Ну, поки що. О, вже третя прийшла. Дівчинка. <laughs> Сакурьона. Тобто сакура.
Жорстко потасує.
Тоже хоче? Да, дуже така потасовочка.